Доля розкидала випускників нашої школи в різні куточки світу. Кожен обрав свою життєву дорогу, професію, створив сім'ю. Але спільним джерелом для них, спільним берегом дитинства була і залишається школа.
Дитячі роки. Вони схожі у багатьох, хто тут присутній. Бо хіба не кожного з нас вранці будила мати? Важко давались ті підйоми. Посидиш, похитаєшся і знову падаєш у теплу постіль додивлятися сни.
І де б ви зараз не жили, і чим би ви не займалися, усіх вас об'єднує те, що ви залишилися випускниками нашої школи або ліцею номер 15.
Всіх нас єднає одне – вогник любові до всього близького і рідного, до школи, до нашої маленької батьківщини, рідного Чернігова.
Сьогоднішня зустріч – це мандрівка у світ дитинства і юності.
Тож почувайте себе дівчатками і хлопчиками, якими були 10 чи 45 років тому, коли бігали шкільними коридорами, жартували, сміялись.
Зустрічайте неодноразову переможецю дитячих конкурсів та телеведучу Лазуренко Дарину.
Павло Глазовий. Учення світ. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько 100. Словарем казки дитячі помалесеньку чита. Please get my shoes mended, бабо. Раз повів він мудру річ. Баба злиться. Що це значить? Постав валінки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлів-мурлів. Що це значить? Дід питає. Правий валянок згорів.